Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! До кого мені вас прирівняти, каже Господь? З ким мені вас? Виміряти, з ким мені вас зважити? Хіба каже до тих дітваків, що на базарі грали, каже. Веселої на супільці ви не танцювали. Грали жалібно і ви не плакали. Людина опирається на святість, але завжди є більша схильна до гріховності. Це через спорчену людську природу, починаючи від Адама і Єви. Коли вони були вигнані з раю. Перший той внутрішній процес направдив реакцію, це було заперечення. Адам почав ховатися, почув, що йде Господь Бог, луна його йшла садом, і він сховався у куш... кущиках. Бог приходить: Адам, де ти? А той сховався. Не видає свої емоції, не біжить до Бога як раніше, розказуючи, славлячи його, приносячи йому радість від того всього, що він бачив цього дня в саду нового, а сховався. А чи не їв ти Адаме з того дерева? А він каже, ти, то, то мені жінка, що ти дав мені, вона мені дала. Він Бога винуватить. ти мені ту жінку дав, Господи. То вона мені дала. І ця от перша оця спротив проти Бога, то кривляння, викривлення реальності, пішло потім в людство і, і дійшло до того, що Господь Бог каже, з ким мені вас порівняти з Адамом і з Так, а щоб ви розуміли, так як. У ті Діти, каже, ми вам грали на спілці, ви не танцювали. Ми грали вам жалібно, і та ви не плакали. Прийшов Іван Хреститель, аскетичний спосіб життя. То не їсть, то не їсть, не п'є вина, абсолютно не вживає нічого. Веде спосіб такий, як строгі монахи, їв якийсь там дикий мед і, і жив у пустині. Біса май. Ненормальний. Прийшов Ісус Христос. І їсть, і і на весілля в Каніліській ходить сюди йде, йде до голови метрів туди. П'яниця не нажера з, з фарисеями, з грішниками разом сидить за столом. Тобто недогода нашій бабіні на печені, ні на лаві. Що би ти не придумав все не добре? Згадується така історія, як тато з сином йшли на базар і, вишли, і ведуть осла. Ідуть, значить, ведуть осла. Ну, а люди кажуть, а де? йдуть двоє, а осла дурно ведуть, би хто сів на осла. Ну, тато думає, та що, сяду я, дитина де хоче сидіти? Дитина хоче бігати. Вона бігає взад перед. Сів на осла, і тут зразу люди кажуть: а де? яке старе, сів на осла, а дитина йде пішки. Злазіє тато з осла, посадив дитину. Іду далі. І тут кажуть, а де, старий хлопець. Він йде, розумієш, в пішки, а дитина хотіла би побігати, а він посадив її в осна та їде. Чоловік думає, сидимо у на того осна. Посідали у їдуть. І починається сідрої старі. А де Ну, дитину посадив, а сам хлопиську такий сів, та тут ту скотину переломиш, Ну, то як то? То не шкода тобі того осника. Звізли оба. І знову ведуть далі остан. Бо тому що, що би ти не придумав, люди, ті особливо, які трошки підпорчені, і та підпорченість вилазить трохи наверх, вони якраз і займаються оці пльотками, він тобі засудить, от що би ти не зробив. Ведеш осла самого недобре, Посадив дитину недобре, сам сів недобре, сіли у боя – недобре, з'їзди йдуть далі і все. Чому так? Бо Тому що є слуги диявола. Він наймив їх на роботу. І вони навіть то не знають, що вони працюють на диявола, і ще за дурно. А якщо він щось і пообіцяв, то він по-любому вас обдурить, тому що він диявол. І тому ви ціле своє життя ходите і шукаєте в кожному, що не добре. І що би ти там не зробив, людина, яка служить дідькові, вона найде тобі в кожному, у кожному знайде щось недобре. Не вірите? А ви думаєте, Ісуса Христа упрекали хто? Такі самі. Ти, що вміють шукати не добре, вони найдуть тобі всюди. Якщо вони знайшли у Христові недобре, що Він обжера, п'є вино разом з грішниками, з митрями з Фарисеями, ті сме, як він. Якщо вони в Ісусові Христове знайшли недобре, якщо вони в Іванові Хрестителі знайшли недобре, що Він біса має, то ви хочете сказати, що вони не знайдуть у цьому грішному світі? Бо тому що ті люди, які шукають недостатків, це вони збирають поживу для диявола. Бо диявол має що їсти. І ту їду ви йому несете. Через те, що ви шукаєте в кожному недостатків. Розумієте, очорнена людина це делікатес для диявола. І коли ти когось принижуєш або засуджуєш, ти готуєш делікатес для диявола. Коли ми благословляємо, коли ми величаємо людину, коли ми не даємо їй відчуття тої е, особистої вартості, там дявол не має що робити, він тікає від тебе, бо там свята людина. Він не має там, що робити, він не має за що зачепитися. А коли ви самі очорнюєте людину, кидаючи на неї плями, для диявола це як, як приправа, знаєте? Якби морозиво шоколадом посипав, розумієш? все, він смакує. І з допомогою кого? Людини. Без людини світ не має змісту. І без людини і дияволу нічого не годен зробити. Йому треба слуги. Тому будьте дуже обережні, каже, коли вам грають, Танцюйте, коли вам грають сумної, поплачте, поспівчувайте. І в житті, коли є часом радість, радійте, вмійте радіти, коли є сум, хоронимо військового, коли є сум втрати, хтось умер в родині, сумуйте, не стримуйте своїх сліз, будьте справжніми, не кривляйтеся, і на силу не плачте, і на силу не танцюйте. Вмійте вкусити життя, вмійте посмакувати життя, учіться, крок за кроком, формуйте себе, цінити красу, учіть себе відвертатися і відкидати все недобре, не очорнюйте нікого, не давайте дияволові їжу, благословляйте і будете благословенні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Хилип'ян послання святого Апостола Павла читання. Будьмо уважні. Врача, я все втратив і вважаю все за сміття, аби лише Христа придбати і бути в Ньому не з моєю праведністю. Що від закону, але сією, що через віру в Христа, праведністю, що від Бога від віри, щоб пізнати його і силу, його Воскресіння, і мати участь в Його муках, стаючи подібним Йому у смерті, аби якось осягнути Воскресіння з мертвих. Не щоб я уже осягнув мету, чи був уже досконалим, але простую далі, чи не здобуду її. Бо саме тому Христос Ісус здобув мене. Брати, я не вважаю, що осягну вже мету, не одне на одне лиш вважаю. Забуваю те, що позаду і прямою до того, що попереду, змагаюсь до мети по нагороду високого Божого покликання Христі Ісусі. Отже, всі ми досконалі думаємо про це, а коли веде, в чому думаєте інакше. Бог і в цьому просвітить вас, тим часом, чого б ми не осягнули, припростуємо завжди тим самим кроком. Наслідуйте мене, брати, і вважайте на тих, що так поводяться, згідно з прикладом, який ви маєте у нас. Є їх чимало тих, про яких я часто говорив вам, та й тепер з плачем говорю, які поводяться як вороги Христа Христового. Іхніх кінець погибіль, їхній Бог черево, їхня слава у їхнім соромі, вони думають тільки про земне. Аллилуйя, оллилуя, премудрий спрості, вислухаймо святий в вандія, ми русів. І духа вітвоя. Від Луки Святий Іван є читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь, до кого мені прирівняти людей цього роду, до кого вони подібні? Вони подібні до дітей, що сидять на майдані і кличуть одні до одних. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали, ми вам співали жалібно, то ви не плакали. Прийшов Бо Іван Хреститель, що не їсть ні хліба і не п'є вина, і ви кажете Він біса є. Прийшов Син, чоловічий, що їсть і п'є, і ви кажете: О, чоловік, що любить їсти і вино пити, приятель митирів грішників, і всі, Діти мудрости правдали її. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки.